Розкажи, будь ласка, про FieldOps. Це функціонал телематика, це те, що я знав до цього, але ж там ще є інші модулі.
Крім телематики, коротко про телематику, ми там можемо бачити всі параметри техніки, яка може відправляти на портал. І плюс до цього всього агрономічні дані, починаючи з даних від внесення оприскувачами і до даних по моніторингу врожайності техніки, які комбайни відправляють на портал. Туди можемо завантажувати дані третьої сторони, це не обов'язково повинен бути комбайн або оприскувач, повний спектр ми можемо сюди завантажувати і знову ж таки мати всю інформацію в одному місці і працювати, аналізувати з інформацією, аналізувати інформацію з одного місця. Ми можемо робити якийсь аналіз і формувати карти завдання у різних форматах, в шейпі, в ISO XML і надсилати ці карти завдання на техніку, щоб робити диференційне внесення. Таким чином ми маємо повний цикл збору інформації, обробки і застосування вже на наступний сезон, проаналізувавши інформацію і зробивши для себе якісь висновки і певні кроки для покращення прибутковості свого господарства.